Того дня десятикласник Валентин Клименко відпросився з одного уроку. Коли повернувся у школу, у коридорі зустрів директора.
Так де ти був на уроці? Я кажу, я ж вам казав, що я бігав додому, мамі помагав. А він до мене сразу: ти що, дебіл? Мені не подобається твій тон. Я кажу, а мені не подобається ваш тон. Чого ви зі мною так говорите? І він відразу: йдемо до класного керівника. Доходимо вже до дверей отих 24-го кабінету. Він мене взяв за піджак, то есть за, ну, я не знаю, як це назвати. Почав затягувати туди. Ну, затащив, то есть. Він мені наніс ще 2-3 удара в спину.
Школяр розповів про інцидент батькам.
Дитині стало погано, дитина вирвала. Я бачу по ньому, що він дуже блідий. Ми побоялись його залишати вдома. Ніч попереду. Чоловік взяв дитину, поїхали, ну, в прийомне відділення туди приїхали. Зробили всі відповідні процедури. І зразу чоловік зателефонував, що в нього вже є закрита черепно-мозгова травма. Є. Все. І піднялася в дитини температура. Ну, по ньому було видно. Це вже, знаєте, не то, що ми там придумуємо.
Батько звернувся до директора, аби з'ясувати, що трапилось. Натомість той у всьому звинуватив учня. Та вже за кілька днів директор таки покликав батька на розмову.
Що я сказав, вибачиться перед дитиною, перед тими дітьми і перед класом, щоб він не чувствував себе приниженим, тому що ви принижували його при дівчині, і ви спеціально це принижуєте при дівчатах, щоб він чувствував себе якимось неповноцінним, розумієте? От. За що він сказав з сарказмом: я? Я його не бив, опять же. І я просто я кажу, ви по телефону мені сказали, що я буду перед вами вибачатися. За що? За те, що він побив моє дитя. От. І, соответственно, після цього я... Цель його, знаєте, понимаєте, я так думаю, що просто постійно звучала одна і та сама репліка. Ви згідні урегулювати цей конфлікт мирно?
Директор школи розповів про інцидент класному керівнику учня. Той каже, у десятикласника завжди були проблеми з дисципліною, але він не є забіякою.
Свідком я не був, що трапилося, але можу сказати те, що мені зателефонував директор і повідомив наступне, що щоб я визвав батьків до школи. Ну, запитав причину, директор відповів, між ним і Валентином стався конфлікт. Звучало так, що вроді би Валік руки розпускає, щось нібито того.
З директором поспілкуватись не вдалося. Коли у школу приїхали журналісти, його колеги повідомили, що чоловік у лікарні, та й від роботи він відсторонений. Нині у школі працює освітянська комісія.
Відповідно до чинного законодавства ми повідомили у службу у справах дітей Створили комісію з розслідування нещасного випадку, тому що це, по суті, нещасний випадок. З 25 числа він відсторонений від виконання обов'язків директора.
Батькам цього замало. Матір хлопчика хоче, аби керівника школи звільнили з посади.
Я хотіла перевести дитину з цієї школи. У мене претензій до вчителів нема, у мене претензії тільки до директора. Валентин не хоче, йому подобається в цій школі. Що я хочу, щоб зробили? Я хочу, щоб директора зняли з посади, і я хочу, щоб він не працював, це не педагог, це ненормально.
За даним фактом почалось слідство і у поліції. Якщо доведуть, що директор школи побив учня, йому загрожує штраф у 850 гривень, громадські роботи чи умовне позбавлення волі.